Всім вітаннячко. Дай Боже здоров'я. Неділя, шістнадцяте листопада. От моя рідна вулиця, моє село. Теперішнє, воно більш тепер моє, ніж моє рідне Теремківці. Моя вулиця. Завжди ця вулиця була колись центральною. Ой, дуже гарна була, доглянута. Бо тут знаходилися всі культурні центри розвитку, садочок, школа, будинок культури. Ось, дивіться, яка красота. Сусіда гарно зроблена. І цвіте дуже гарна трояндочка. Ось. У нас вулиця асфальтована, тротуар, але він заріс просто тротуар, тому що там майже мало хто ходить. Всі привикли ходити просто по дорозі. Ростуть коло воріт квіти. Скрізь гарно повикошено. Сьогодні такий туман. Дощик вже йшов у нас сьогодні. Я йду з зонтиком. Ростуть хризантеми. Дуже гарно коло хатів. Ось так. Скрізь у нас є. В кожній хаті є інтернет, є у нас вода, є всі умови для гарного, спокійного, спокійного проживання, але немає просто спокою через те, що немає спокою в нашій Україні. Ось бачите, яка в нас вулиця гарна. Тут сусідки вже була дуже гарна рісна. Бачите, яка айва велика. Дуже гарна рісна айва. Через два тижні у нас їздить машина, збирає мусор, забирає. Це все проплачують нам. Мусор, вода. За паї нам проплачують. Це все наші сільськогосподарські фермери. Наше підприємство Україна два С. У нас взагалі вони чудові керівники. Прекрасні керівники. Ось так. Рівнесенька вулиця, вона йде до кінця краю, до, до, на бік, там далі повертає. Там я собі повертаю далі до мами. Пока.